Вітаю, друзі! Сьогодні ми підходимо до дуже складного питання, яке після наших відео про нарцисів, нарцисів батьків і тих дітей, які від них народжуються, і те, як вони зростають, переходимо до питання, а що ж робити? Що ж робити прямо зараз, коли ти усвідомлюєш, що ти в парі з нарцисом, з жінкою чи з чоловіком? І сьогоднішнє відео про те, як піти від нарциса. Зразу скажу, що підготовка має бути колосальна. Піти з наскока, з емоційного такого рішення не вийде. Не вийде ні для вас, і не вийде, щоб він вас відпустив. І це буде дуже травматично і болюче для дітей. В сьогоднішньому відео я не буду торкатися того, яким чином виховувати дітей з батьком-нарцисом, з яким, наприклад, це розлучення вже відбулося, як вести це паралельне батьківство. Але якщо вам буде це цікаво, або якщо у вас буде на це запит, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, і я зроблю на цю тему відео. Якщо ж ні, то ми поки що обійдемося тим, як піти з цих стосунків з нарцисами. Якщо від вас іде партнер, жінка чи чоловік-нарцис, ви можете впасти в відчай. Ви можете впасти в відчай, і коли від вас просто іде людина близька, яка не є нарцисом. Але все ж таки глибина цього відчаю і, скоріш за все, відчуття, яке ви будете почувати, це буде відчай якраз з нарцисом. Ви можете відчувати це особливо, якщо у вас дійсно склалися співзалежні стосунки, і у вас є співзалежна поведінка, і у вас може бути таке відчуття, що ви втратили частину себе, без якої ви не можете жити. Ось така болюча і такий розрив, така болюча сепарація, я можу навіть сказати, що майже у кожному випадку, коли йде нарцис від вас. Причому це взагалі не факт, що він від вас пішов назавжди, він може повернутися в будь-який момент, і через рік добрий день з першим снігом, як твої справи, і все оце вас знову і знову і знову розбурхувати, і ви не зможете з нього, від, з цих стосунків вийти роками. Але для нарциса взагалі йти красиво, драматургійно – це, ну, закони жанру, це класно. Тому хочете ви чи ні, але скоріш за все, Якщо ви любили цю людину, або якщо ви все-таки дійсно будували з нею стосунки, вам буде боляче. І, можливо, це буде відчуття, що більше в житті ніколи я не буду щаслива, ніколи більше не буде ось того, що він давав мені. Він унікальний, він неможливий, чи вона найкрасивіша, найартистичніша, найхаризматичніша жінка, а секс феєричний взагалі, не буде більше ніколи такого. Я втратив частину себе, чи втратила. Це будуть такі нормальні відчуття, які, можливо, навіть будуть зупиночкою такою, де можна зупинитися і подивитись, хм, а чи не були це дійсно стосунки з нарцисом? За силою ось цього, ось цієї втрати, такого незамінного в її житті чи в його житті людини. Однак, якщо йдете ви, навіть якщо ви емоційно готові до цього, або ви у відчаї, але все ж таки прийняли рішення йти, вам потрібно все продумати, все спланувати і все це зробити до того, як ви почали діяти, як ви взагалі завели цю розмову. Тобто це важливо зробити до того, як ви почнете взагалі обговорювати можливість розлучення чи розставання вашого. У вас має бути план, у вас має бути чітко продумана стратегія. Це дуже непрості стосунки, це дуже непрості люди. І зараз ми буквально по пунктам з вами пройдемося, що ви маєте зробити для того, щоб бути готовою зробити цей крок і вийти з життя нарциса. Перше. Подумайте про поведінку свого партнера в минулому. Згадайте всі варіанти, як він міг себе поводити, як хороші, так і погані, всі його маніпуляції, все, що він розповідав про своїх колишніх, все, що цей нарцис створив з іншими людьми, чим він хвастався. Тобто ви тоді будете ось чітко бачити всю цю картину, вже не в рожевих окулярах, а вже розуміючи, який він насправді, яка це людина, на що здатна ця жінка чи цей чоловік заради того, коли вона хоче, наприклад, вас повернути, втримати, або ж коли від неї неможливо піти, від таких, як він чи вона, не йдуть, і тому вам буде жорстока помста, фактично до того, як казали ми, розрізає до кісток. Тому це точно не буде легенько.
І для того, щоб ви мали хоча б уявлення, ви маєте згадати і окреслити для себе те коло, на що він здатний. Будьте певні, що це тільки якась частина, що все своє обличчя ви, ви ще не бачили. І чим вужча доріжка, на якою, на якій ви з ним зустрінетесь, тим більше буде його гнів, його чорна сторона і його злоякісність. Тому навіть якщо вам здається, що ви готові, спробуйте все ж таки сісти і добре згадати все-все-все-все, що він розповідав, як він себе поводив, в яких, що було вже в вашому досвіді, а що він розповідав про досвід з іншими людьми, колегами, партнерами, своїми власними батьками і так далі. Це все може бути для вас корисним, тому що це може бути прорахованим. Ви можете мати в голові вже і такий варіант. Це перше. Друге. Не піддавайтеся на переконання дати зворотній хід, а вони можуть бути на тому чи іншому етапі ваших переговорних процесів про те, що ви розлучаєтеся. Це можуть бути з самого початку маніпуляції про те, ну якби, а що ти будеш робити з дітьми, а ти сама не справишся, або в тебе немає там фінансової можливості забезпечити той рівень життя, який я тобі дав. Там може бути багато чого. Це може бути вже як всередині одна, один з варіантів всередині ваших сутичок, або наприкінці як остання крапля вже того, ну, наприклад, надавити вам на жалість, чи ще щось якось зробити. Тобто на будь-якому етапі ця частина може і буде, скоріш за все, звучати. Він може бути дуже солодким, дуже класним, показувати вам знов-таки, я для тебе всі сонячні системи до ніг покладу і так далі. А може бути просто як маніпуляція, що ну, ти добре подумала, якщо ти зараз це зробиш, встанеш і вийдеш в тому, в чому ти є, і з тим, що в тебе є. Ти куди взагалі підеш? Тому, може, тобі краще сісти і подумати над своєю поведінкою і над тим, як будувати зі мною стосунки так, щоб в нас вони були хорошими, і я не гнівався, і ти була задоволена. Ну, як ви бачите, це така класична буде нарцистичне звертання, де ти повинна сісти, ти повинна подумати, як зі мною будувати стосунки для того, щоб мені було добре. Ну і тобі, типа, там, нічого. Йдемо далі. Контролюйте свої активи. Якщо вони у вас є. Якщо у вас їх немає, ви маєте їх, маєте будувати собі запасний аеродром.
Ви маєте бути захищеною хоч в якихось елементарних фінансових, майнових моментах. Вам має бути куди піти. Тим паче, якщо, наприклад, там у вас є діти. Ви маєте піти в інше життя, маючи щось з собою, маючи там свою власну машину, чи там свої засоби пересування, якщо, наприклад, ви будете жити десь там за межами міського транспорту, або далеко від місця вашої роботи, чи від місця навчання дітей і так далі. Тобто все, що у вас є, ваші рахунки, ваші якісь запаси, ваші там запаси, я маю на увазі, там грошові якісь запаси, ваші якісь там схованки чи ще щось там, якісь відкладання на чорний день валюти, ще чогось. Тобто це має бути у вас, і ви чітко маєте розуміти, що у вас є. І забезпечити, щоб воно було саме у вас, і зробити так, щоб спочатку ви були впевнені, що він не зможе туди дотягнутися, а потім вже ви заводите ці розмови про розлучення, про розходження і так далі. Тобто ви маєте себе забезпечити певними, ну, розуміннями того, що ви не пропадете. І це стосується фінансів, це стосується матеріального забезпечення і будь-яких активів, які у вас є. Бізнес, ваша справа, можливо, ваша спільна справа, як тоді вона буде ділитися. Ну, тобто вам треба це все добре-добре порахувати, скажімо так. Знайдіть адвоката, знайомого з нарцисизмом. Це дуже важливо, тому що це може бути просто адвокат по шлюбним процесам, про припинення шлюбу або по розподілу майна і так далі. Але якщо цей адвокат не мав справи з нарцистичними чоловіками чи жінками, то, скоріш за все, він може програти, навіть якщо він класний адвокат. Так показує досвід. Можливо, він буде йти через букву закону, закону і шукати там можливості, щоб вони стали, щоб це стало на ваш бік. Можливо, він буде грати по-чесному, хоч він класний юрист, і він буде грати по-чесному, йти за законом і так, як ви його будете просити. Але а ваш нарцис не дасть вам зробити так, як це буде правильно. Він зробить так, як буде краще йому. І в нього точно будуть такі адвокати або такі юристи, які будуть на його боці і яким він скаже: фаз, робіть так, як я вам плачу. Робіть так, як ви це можете зробити. Не думайте про моральну сторону і про етичну. Це не ваша частина роботи. Тобто він, не маючи емоційних таких прив'язаностей він може піти на все, що завгодно. Тоді як ви зі свого боку і адвокат ваш, який не буде розуміти взагалі, які бувають ці нарциси, він просто буде, ну, йти там, ну, давайте домовимося, тоді, коли ви домовитесь, ми сядемо за стіл перемовин. Неможливо ніякі перемовини проводити з нарцисом. Ніяких сіли домовились, тільки в присутності адвокатів. Або взагалі, якщо він вас принижує, тільки адвокат з адвокатом. Я не хочу з тобою спілкуватися на період оцього всього. Тому краще знайти того адвоката, який розуміє, хто такі нарциси. Наступне. Самі уникайте адвокатів-нарцисів. Тому що якщо ви знайдете нарциса, ви знов потрапите в якусь ситуацію, де ви не зможете нормально контролювати процес, де процес буде йти над вами, а не ви будете головною дієвою особою. Крім того, нарциси зазвичай стають на бік тих, які сильніші, і ви в їхніх очах будете слабкою ланкою. Тобто він може вам не, не те, що навіть не співчувати, він взагалі може, ну, вважати вас там дурною жінкою, з якою він візьме грошей, і сидіти і думати, ну крутий чувак, все правильно, так тобі і треба. Може такого і не бути. Але нарциси, адвокати, ну це достатньо складна робота, особливо якщо ви робота з такими людьми, якщо ви, в принципі, з ними стикалися. З одного боку, це класні адвокати, але з іншого боку, вони дуже тяжкі люди в співпраці, як і будь-які нарциси. Тому моя вам повага, уникайте адвокатів-нарцисів і знайдіть адвоката, який мав уяву про те, має уяву про те, він мав справу з адвокатами-нарцисами, які проти нього, і з самими нарцисами взагалі, як з людьми. Йдемо далі. Документуйте насилля. Тут я вже кажу про ті речі, які, можливо, ви скажете, господи, да ну ви що, в мене просто нарцис, у нас ніколи такого не було, він на мене ніколи не піднімав руку і так далі. Насилля може бути різним. Актом насилля може бути те, що, наприклад, ви чоловік, який йдете з сім'ї, а ваша дружина примушує стати ваших дітей на коліна і просити у вас, щоб ви не кидали їх. Це є насилля над вами. Це є її насилля моральне над дітьми і над вами.
Не можна такого допускати. В нарцисів ідуть всі, всі средства хороші. Ну, заради мети вони готові на все. І те, що це діти, і те, що це їх психічне здоров'я, вони з цим не будуть рахуватися. Принаймні в моменті, коли їм треба перемогти, так точно. Тому не піддавайтеся на це все. Ви маєте про це писати, ви маєте це фільмувати, якщо ви можете. Ви можете це записувати, тому що це вже йде війна. Поки ви думаєте, що це насправді, ні, ну вона ж так не думає, ну вона у відчаї, ну вона відкрила форточку, хотіла викинутися, якщо я піду. Це насилля проти вас, це агресія спрямована на вас. Тому, будь ласка, записуйте це все, задокументовуйте це все, для того, щоб потім просто ви могли відстояти свої права, для того, щоб ви могли відстояти права своїх дітей, тому що залишити цих дітей з таким партнером, а вони будуть все робити, щоб залишити дітей з собою, не тому, що вони їм треба, а тому, щоб вам насолити. Це теж буде ваша відповідальність. Не мають діти жити з таким партнером, будь це жінка чи будь це чоловік. Тому тут ми вже переходимо такі кордони, не ті психологічні, і заходимо на територію юридичну, але ми не можемо про це не говорити, тому що коли ми маємо справу з нарцисом, ми маємо розуміти, що ми маємо бути готові до усього. Далі. Не дозволяйте почуттю провини приймати рішення за вас. Це тоді, коли він нас чи вона буде просити, залишитись, ще, і ще, і ще щось. Ні, не дозволяйте почуттю провини це зробити. Просто його кудись приберіть, ідіть працювати з психологом, відключайте ці думки, що ви можете бути винні в цьому, бо він буде давити, цей нарцис, вам на відчуття провини, що це ти винна, що не тільки моя провина, якщо взагалі визнає її нарцис. Але це відчуття провини він точно повісить на вас. Тому вибирайтеся з цього і йдіть далі. Наступне. Вирішіть, куди ви поїдете. У вас чітко має бути місце вашого спокою і вашої безпеки. Заздалегідь знайдіть для себе, хто вас прийме. Це можуть бути ваші батьки, подруги, сестри, брати. Це може бути знята квартира, яка вже має бути знята і готова до вашого приїзду. Це може бути знятий номер в отелі, якщо це якась, ну, така історія на пару днів. Але це має бути підготовлено, щоб ви вийшли і чітко знали, куди я йду, де в мене місце, де якщо я схочу, мене ніхто, жодна душа не знайде. Наступне. Обмежте своєму партнеру доступ. Доступ до усього. Ви маєте бути захищена. Інформація має бути захищена. Бувають такі історії, коли чоловіки перекривають доступ потім до якихось платежів, до ще чогось своїм дружинам, тому що це було запаролено і все було зациклене тільки на них. І потім, коли жінці треба оплатити якісь послуги, а вона не може це зробити, і відповідно їй переривають послугу, вона отримує багато дискомфорту. Це стосується також і дітей, якщо там батьківський контроль чи якісь програми були на ньому. Тому знайдіть для себе знайому людину, замовте собі людину, яка знається на ай ті, знається на технологіях, знається на безпеці інформаційній, і зробіть це все заздалегідь. Знайдіть групу підтримки. Група підтримки психологічної може бути дуже хорошим варіантом для вас, якщо ви довіряєте психологам, довіряєте таким групам і готові до цього. Ця історія абсолютно нормальна в Європі і Америці, але для нашого менталітету я розумію, що вона ще не настільки популярна. Тому це варіант для вас. Ви можете це робити, можете не робити. Але якщо ви це зробите, то ви отримаєте додатковий шанс для себе скористатися можливостями інших жінок чи чоловіків, які потрапили в подібні стосунки, в подібні ситуації і, можливо, навіть знайти для себе нових друзів і нових людей, які близькі вам за вашим духовним змістом. Наступне. Мінімізуйте конфлікт. Не намагайтеся переграти нарциса. Для того, щоб його переграти, ви самі маєте бути нарцисом або психопатом. Якщо ви таким не є, просто робіть все для того, щоб він не мав змоги стати таким грандіозним емоційним нарцисом, який просто буде все крушити на своєму шляху. Це не значить, що ви маєте пригнутися або промовчати, це значить, що ви повинні переписуватися з ним, зустрічатися тільки в людних місцях і так далі. Тобто ви маєте мінімізувати будь-які можливості, коли він буде отримувати вас, отримувати і вашу емоційність під його контроль. Ніяких зустрічей на вашій чи на його території. Наступне. Продумайте свої дії. Це про те, що кожний ваш крок після виходу за двері у вас має бути спланований наперед. Тільки тоді ви будете готові для того, щоб точно і остаточно поставити крапку в стосунках з нарцисом. Нарцис не любить ваших дітей так, як любите їх ви. Це боляче і, можливо, не вкладається в вашій голові, але ваш колишній чоловік чи дружина нарцис не може любити ваших дітей так само, як ви. На якомусь рівні ви це знаєте, навіть якщо ви все ще можете це не визнавати. Це найгірше і найболючіше, з моєї точки зору, що в усіх цих стосунках може бути. Тому пам'ятайте про це, пам'ятайте, що людина, яка була з вами, це не ви, вона дихає іншим повітрям, вона живе іншими думками, іншими почуттями. І, можливо, ви просто ніколи до цього не зустрічалися з ним чи з нею на тонкій вузькій доріжці.
Бережіть себе, вчасно виходьте з поганих проєктів, вчасно будьте обережними, вчасно убезпечуйте себе і своїх дітей. Будьте щасливі і багаті. До нових зустрічей!